Дніпровським вежам двадцять п'ять років. Давайте разом дізнаємось історію найвідомішого довгобуду Троєщини. двадцять п'ять років тому у Деснянському районі Києва розпочалося будівництво житлового комплексу «Дніпровські вежі». Станом на сьогодні жодна з будівель не введена в експлуатацію та навіть не добудована. Усього у будівництво вклалися близько трьохсот інвесторів. Загалом це дев'яносто мільйонів гривень. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Дніпровські вежі проєктувалися як шість тридцятип'ятиповерхових найвищих житлових будинків у Києві на вісімсот дев'яносто квартир. Замовником проєкту виступило Головне управління внутрішніх військ ем ве ес. Здача в експлуатацію планувалась на кінець дві тисячі другого року. Перші два роки будівництво просувалося досить швидко – три поверхи за місяць. Над об'єктом працювало близько тисячі двохсот будівельників, проте у дві тисячі третьому році будівництво було призупинено. Загальні витрати фінансування ем ве ес України становили понад сто двадцять сім мільйонів гривень при п'ятдесятивідсотковій готовності об'єкта. Гроші ж були виділені з держбюджету. чотириста п'ятдесяти військовослужбовцям повинно було бути віддано тридцять сім тисяч квадратних метрів житлової площі. У дві тисячі п'ятому році будівництво зовсім припинилось. Будівельники покинули свої робочі місця через відсутність фінансування. У дві тисячі чотирнадцятому році Київська міська рада передала Ж К у постійне користування Головному управлінню Нацгвардії України. А у дві тисячі двадцять першому році Нацгвардія навіть оголосила про плани залучити інвестора для добудови житлового комплексу. Хмарочоси проєктували як візитну картку Києва, однак вони стали символом і найвідомішим довгобудом Троєщини. Відновити будівництво, ймовірно, вже не вдасться, так як будинки просіли та нахилилися.